Ці банки настільки знахабнілі, що Сбербанк Росії на попереднього тижня почав обслуговувати фізичних і юридичних осіб ел ен ер, де ен ер. Це не якась попереджувальна акція, не яскравий флешмоб. Це реальна блокада, яка не допустить спочатку функціонування центрального офісу Сбербанку Російської Федерації в центрі Києва, а потім розповсюдиться на інші відділення і зберігального банку, і інших російських банків. За е, фінансовими законами України банк, який має сто відсотків іноземного капіталу, є іноземною фінансовою установою. Він не є дочіркою, як нам кажуть постійно, він не є франшизою, як нас постійно переконували. Він є стовідсотковою іноземною фінансовою установою.
Зараз акція проти Сбербанку, проти російських банків в Україні. На жаль, пані Гонтарєва не може зупинити це свавілля і розвиток російської економіки, російської банківської системи в Україні.